Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Норвегія виділить сто п'ятдесят мільйонів доларів на українську енергетику. В Ізяславі чоловік систематично кривдив свою дружину. П'ять років у тюрмі проведе молодик з Кам'янеччини за розбійний напад на тир. Про це та інше далі в подробицях. В Одесі перед судом відповідатимуть учасники організованої групи, причетної до системних вимагань коштів у громадян під вигаданими приводами. За даними слідства, двадцятидев'ятирічний мешканець Сум створив злочинну групу, що діяла в Одесі та Києві. Її учасники шукали заможних людей і вимагали в них, так би мовити, борги від п'яти до п'ятдесяти тисяч доларів. При цьому також погрожували, били та відбирали їх майно. Правоохоронці затримали учасників у квітні під час чергової спроби вимагання. П'ятеро обвинувачених під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Організатора оголошено у міжнародний розшук. Норвегія виділить сто п'ятдесят мільйонів доларів на українську енергетику. Гроші направлять на забезпечення українських домогосподарств, підприємств та установ електроенергією. Це вперше Україна отримає підтримку від Норвегії через інвестиційну рамкову програму Є С для України – інструмент для надання допомоги Україні європейськими партнерами. У Хмельницькому попрощалися із захисником Валерієм Блажієвським. Його мобілізували торік у листопаді. Боєць служив в артилерійському підрозділі Державної прикордонної служби України. дев'ятнадцятого липня внаслідок влучання ворожого Б П Л А захисник загинув на Сумщині. Йому назавжди тридцять один рік. Лише місяць тому у нього народився син, повідомляють колеги із Т Р К «Місто». Поховали оборонця на Алеї Слави. Вічна слава та шана полеглому захиснику, щирі співчуття рідним. В Ізяславі шістдесятиоднорічний чоловік систематично кривдив свою дружину. За даними поліції, п'ятдесятип'ятирічна жителька Сахновецької громади тривалий час проживала у страху через поведінку свого чоловіка, який вчиняв вдома сварки, будучи п'яним, принижував жінку та навіть застосовував фізичну силу. Адміністративні протоколи та профілактичні бесіди з поліцейськими не допомогли вгамувати домашнього забіяку, тож стосовно нього відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді громадських робіт на строк від ста п'ятдесяти до двохсот сорока годин або ж пробаційного нагляду на строк до п'яти років, або ж обмеження волі на той самий строк, або позбавлення волі на строк до двох років.
П'ять років в'язниці за розбійний напад на страйкбольний тир. Покарання отримав житель Кам'янець-Подільського району, який минулого року у липні у парку імені Івана Франка підійшов до охоронця ігрового тиру, погрожував йому схожим на ніж предметом, а потім декілька разів вдарив сімдесятитрирічного чоловіка в обличчя. Після цього сімнадцятирічний розбійник взяв одну страйкбольну гвинтівку і пішов геть. Проте за кілька хвилин повернувся. Коли потерпілий дістав мобільний телефон, аби викликати допомогу, зловмисник його відібрав та, прихопивши з тиру ще дві страйкбольні гвинтівки, зник у невідомому напрямку. Службові собаки знайшли викрадені гвинтівки неподалік місця події. Незабаром на залізничному вокзалі поліцейські виявили й нападника. Днями Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок молодику. Патрульні Хмельницького розшукали та притягнули до адмінвідповідальності водіїв маршрутних транспортних засобів, які порушили правила дорожнього руху. Днями на перехресті вулиць Кам'янецька та Староміська водій маршрутки проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора. Також на перехресті вулиць Чорновола та Трудової водій саме іншого транспортного засобу проїхав перехрестя на вимкнену додаткову секцію світлофора, яка дозволяє рух у вказаному напрямку, та зі смуги, яка вказувала рух прямо, здійснив рух ліворуч. Відповідальність за порушення правил наздожене кожного. Прогноз погоди від синоптиків обласного центру із гідрометеорології. Завтра буде хмарно із проясненням, без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер південний від семи до дванадцяти метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від трьох до восьми градусів, а вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Хмельницькому нічна температура сягне максимум шести градусів, а денна максимум чотирнадцяти градусів із позначкою плюс. Дякуємо за те, що провели цей день у нашому товаристві. Попереду підсумковий випуск новин, тож не пропустіть. Мирного вечора та ночі. На все добре.